Привіт, шановні! Сьогодні ми вам представимо класну кухню. А у нас зроблена з фарбованого М Д Ф. Тут є декілька таких пунктів, які б я хотів би вам показати, тому що не в кожній кухні це зустрічається. Натяжна стеля з тіньовим профілем. Ну, можна звернути увагу. І спочатку ми встановлювали кухню. Було ось так, стало ось так. Ми поставили кухню, встановили карніз, закріпили його до стелі і потім вже підійшли майстри натяжни, натяжною стелею. В кухні також використовувалось три де фрезерування, зараз воно дуже популярне. Це у нас три де фрезерування на М Д Ф, полоса, вона є з різних форм, але дуже класно, вона поглинає світло, немає бліків і круто виглядає. Витяжка у нас вбудована, але із такою панелькою. Це фірма Франке, вона ховається. Теж класний варіант. Фурнітура у нас Bloom та Grass. Тобто фурнітура з довідниками. Ручка гола вбудована алюмінієва. Дуже висока стеля. І ну, ми, ми не знали, такої висоти матеріалу просто не буває, не буває, не існує. Прийшлося робити тумбу з двох частин. Ну, меблярі, можливо, там придумають щось цікавіше, але ми придумали поки що тільки так. Цікаво було би послухати вашу думку, можливо, є інші варіанти. Тут висота стелі три метри. Говорив, що це фарбований М Д Ф, шовковисто-матовий. Це було зауваження від хазяйки, що все-таки залишаються відбитки, і їх потрібно постійно витирати. Якщо брати, наприклад, акрилові панелі Soft Touch, там не залишається від, від, відбитків, але вже якщо вони залишились, то відмити їх ще складніше, ніж із фарби. Тому робіть висновки і самі вибирайте, що вам більше підходить. Стільниць двадцять міліметрів. Тут у нас кварцевий камінь, агломерат. Класна така фактура. Його переваги в тому, що він дуже зносостійкий. В принципі, не боїться гарячого. Ну, якщо на ньому вогнище не розпалювати, то повинно вистачити надовго. Вітрини. Зараз дуже популярна тема з вітринами. Зараз я включу підсвітку. У нас тут є алюмінієвий профіль і тоноване скло. На відео, напевно, видно, що силует, те, що стоїть за вітриною, тріш-, трішки прихований. Але якщо увімкнути підсвітку, зараз ось так, то у нас виходить такий класний Барчик, класний барчик, або як там, класна, класна вітрина. До речі, про красу та зручність. Для того, щоб не було ручок, ми використовуємо push open, тобто відкривається на дотик, але ми розуміємо, що все-таки пальчиками доводиться братися за фасади. Е, Якщо кухня з ручками, то такої проблеми може не бути. Тому теж е, або красиво, або все-таки е, практично. Фартух у нас е, разом із стільницею з кварцевого агломерату переходить е, в робочу стінку. Е, Мийка підклейка, тобто нижнього монтажу із граніту. Ми бачимо, що тут різні кольори, тобто мийка чорного кольору, а камінь у нас іншого. Також є можливість замовлення мийки в колір е, кварца, тобто буде мийка із кварцевого каменю. Хотів розказати ще одну фішечку. Значить, е, зараз е, ну, е, дуже багато сімей, ти, ти взагалі мене бачиш? Е, да, багато сімей зараз купують величезні холодильники side by side, це холодильник на дві дверки, ну всі його знають. Але теж е, потрібно розуміти, що ми бачимо, да, ось товщину, бо це постійно нашим клієнтам я про це розповідаю, що якщо його встановити е, в один рівень, ось тут втопити прямо з кухнею, то при відкриванні у вас буде виніс ось е, двері, ви не зможете його відчинити. Тому е, такі холодильники, як правило, вони трішки виступають вперед, і так само і тут видно, ну, з тої сторони. Якщо нема повного відкривання, то оця, оцей ящик впирається в оцю, ось тут е, в дверцята. Звертайте на це увагу обов'язково, коли купуєте такі холодильники. Або...
Экономь электроэнергию, выключи бар.
Ну, бар виключи. Ну, давай виключи. Все, виключите свет. Свет у нас дорогий. Так, а де ці лампочки тухнуть? Зараз знайдемо. Аж тут, наверное. Да? Потухло? Ні?
Потухло, потухло, выруби.
Да? Ось так?
Вот так вот.
Так що, народ, е, замовляйте кухні, будемо вас чекати. До нових зустрічей. Пока.